З вами знову «Прогулянки містом». Ми повертаємося після невеличкої перерви. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, сьогодні мандруємо вулицею Мала Житомирська. Відтак, у першій частині програми ми дізналися про історію цієї вулиці, також де мешкала і де працювала творча родина Кричевських. Ну і який твір про Київ написав Микола Лісков. Нині будемо рухатися далі. Із другої частини нашої програми ви дізнаєтеся, де мешкав і чим надихався художник Олександр Мурашко-молодший, якими парками завершується вулиця Мала Житомирська, а також хто така Надія Суровцева і чому її називають легендою. Садибу під номером чотирнадцять називають не інакше, як садибою Мурашка від прізвища відомого власника. Наприкінці дев'ятнадцятого століття садибу придбав іконописець Олександр Іванович Мурашко, відчим Олександра Мурашка-молодшого, живописця, якого називали першим українським європейцем. У нього були непрості стосунки з відчимом, які ставали на заваді вибору професії.
Відчим був ну, художником, але такого середнього рівня, він був майстром. У нього була іконописна майстерня, він робив іконостаси, робив це на замовлення. І для нього те, що його пасинок прагнув стати справді митцем, а не таким самим майстром, як він, у нього, ну, викликало якісь там дивні реакції. Він хотів зробити для себе, ну, послідовника своєї справи, того, хто буде продовжувати цю працю, і тому йому не потрібно було, щоб Мурашко навчався, ну, сучасному мистецтву.
Конфлікти в родині призводять до того, що Мурашко-молодший йде з дому та самостійно вирішує життєві труднощі. Вступає до Санкт-Петербурзької академії мистецтв, а далі вдосконалює освіту у художника Іллі Рєпіна. Під керівництвом останнього він створив перше фундаментальне полотно – дипломну роботу «Похорон Кошового», яке було визнане найкращим серед студентських робіт. Козацька тематика була однією з улюблених у Рєпіна, що й вплинуло на вибір сюжету. Є припущення, що позував для картини письменник Михайло Старицький. За роботу Мурашко-молодший отримав винагороду. Золота медаль дає йому право поїхати за кордон за рахунок академії. Тож спершу він традиційно для інших студентів вирушає до Рима та Венеції. А ось надовго зупиняється у Мюнхені та Парижі, де з головою поринає у культурне життя Європи. І саме у французькій столиці, яку називають меккою художників, він пише свої найкращі полотна, відправляє їх сюди, у Київ, в академію, де ці роботи надзвичайно високо оцінюють викладачі. А відтак молодому художнику двічі продовжують термін перебування за кордоном.
До цього паризького періоду Мурашка належать картини «На вулицях Парижа», «Паризьке кафе» і славнозвісна «Дівчина в червоному капелюсі».
Певний час він ще подорожував е, країнами Європи, він був у Франції, в Німеччині, е, пише там е, ну, образи е, парижанок е, і знайомиться з е, е, новітніми течіями в мистецтві і, е, власне, повертається в Київ е, тисяча дев'ятсот сьомого року як такий вже з-, визнаний митець, портретист. Е, і, е, у нього, е, налагоджуються стосунки з вітчимом, тому що той вже не може йому сказати, що, що ти, бовдур, оце займаєшся чимось. Це вже, е, він став набагато вищим за своїм рівнем, ніж, е, вітчим.
У тисяча дев'ятсот сьомому році Мурашко-молодший остаточно повертається до Києва і оселяється ось у цій садибі. Його європейська популярність, звісно, зробила свій відгомін і в Києві, тож тепер мати портрет авторства Олександра Мурашка-молодшого вважається надзвичайно престижно. Разом із популярністю, звісно, прийшов і достаток. Тож тепер Мурашко має можливість працювати для душі і писати лише те, що хвилює. Тут же на Малій Житомирській, чотирнадцять він облаштовує і свою майстерню, де пише нові роботи, котрі примножують його популярність. У цей період художник із задоволенням пише сільські картини і портрети селян, намагаючись передати їхню душевну чистоту, життєву мудрість і нелегку долю.
Словами передати те, як, е, колір і як, е, накладення його на, е, полотно діють на глядача, то слів не вистачить. Ну, тобто він, е, е, намагався передати, е, ну, своє відчуття дійсності, а воно було кольорове, воно було насправді таке от українське. Є така, м, в, в усьому українському мистецтві є лінія, в якій панує колір. Ну, от, і багато митців так чи інакше через колір, е, яскравий такий, е, виражають, е, якусь українську ментальність. Мені здається, що Мурашко був одним з, е, тих майстрів.
Перед Першою світовою війною Мурашко-молодший продав садибу та переїхав у власний дім на Лук'янівці. Однак будинок на Малій Житомирській є тим місцем, де минули дитячі роки живописця та де він писав після повернення з Європи. Серед київських адрес іншого митця, автора відомого Тев'є Молочника, єврейського письменника Шолома Алейхема, можна назвати будинок номер сімнадцять, де мешкала його племінниця Наталя Мазур із чоловіком. Шолом Алейхем часто бував у цій родині та читав свої твори.
А ось у будинку під номером дев'ятнадцять пройшли дитячі роки громадської активістки та письменниці Надії Суровцевої. Закінчивши гімназію тут, у Києві, вона повсякчас мріє про вищу освіту, а відтак їде до Санкт-Петербурга на вищі курси. Там її застає Перша світова війна, а згодом і революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли у Києві організовується Українська Центральна Рада на чолі із Михайлом Грушевським. Тоді двісті петербурзьких студентів родом з України звертаються до Надії і просять її поїхати до Києва і дізнатися, чи не потрібна їхня допомога на батьківщині. І врешті Надія їде. Вона зустрічається з Михайлом Грушевським, а той у відповідь на її запитання благословляє. Нехай їдуть. Суровцева опиняється у вирі революційного життя. Вона їде на Уманщину, де веде громадську роботу.
Працювала в Міністерстві закордонних справ України, яка потім була в еміграції у Відні, брала участь в діяльності жіночих товариств європейських, українських, повернулася в Україну, закохалася в Юрка Коцюбинського і з нею хотіла зробити сексота ен ка ве де. Вона відмовилася, її заарештували. Тобто вона дуже рано була арештована, ще не була масової репресії, але вже в двадцять сьомому році вона вже сиділа в тюрмі. І з двадцять сьомого до п'ятдесятих років вона не виходила з в'язниці.
Тривалий час вона не могла повернутися на батьківщину. І лише згодом, за клопотанням Павла Тичини, на постійне місце проживання переїжджає до Умані. Саме там, на Черкащині, її будинок перетворюється на своєрідний осередок опозиційного руху. По собі Надія залишила спогади, які стали перлиною української мемуаристики. Їх для написання свого архіпелагу ГУЛАГ використовував навіть сам Олександр Солженіцин. Що ж стосується окремого видання спогадів, то воно побачило світ лише в роки української соборності.
Вона видатна людина, бо, на жаль, її мало знають, але з таких жінок визначних ця людина, ну, може, входить в першу десятку визначних жінок України за, може, не своїми посадами, а своїм внеском. Вона людина була мистецька, дуже гарно вміла писати.
У садибі під номером двадцять містилося товариство поширення освіти серед євреїв, яке мало на меті перебудувати традиційну замкнену релігійну освіту на цивільну європейську. Очолювали товариство у різні роки єврейські громадські діячі, меценат та підприємець Лазар Бродський, лікар Мандельштам та барон Гінзбург. Завершується Мала Житомирська невеличкими, але такими мальовничими скверами. Тут можна іще раз прогулятися, помилуватися Києвом і послухати його метушливі нотки. Ну і, звісно, сісти на лаву і пригадати свою мандрівку такою мальовничою і неповторною Малою Житомирською.
Тисячолітня, одна з найбільш київських, неповторна щодо ландшафту вулиця, де чи не кожен будинок є пам'яткою архітектури. Видатні мешканці Малої Житомирської творили українську історію та збагатили національне мистецтво. Тут ви знайдете будинок, де мешкав графік-новатор, творець українського архітектурного модерну Василь Кричевський. На цій вулиці виріс та згодом облаштував майстерню художник Олександр Мурашко-молодший та ходив цими двориками автор колоритних київських образів у печерських антиках, письменник Микола Лісков. Мала Житомирська частина великої історії нашого міста. А в історії, як відомо, є повчання для сьогодення і застереження для майбутнього. З вами ж були прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце. Вивчали на цих курсах такі предмети, як хімія, фізика, анатомія, гістологія, фармація, латина і, звісно, так це конець був, яке звісно. Викладали тут такі дисципліни, як хімія, фізика, анатомія, гістологія, фармація і, звісно, латина. Вітер. Вітер.